Справжня велич. Чоловік ішов берегом і побачив хлопчину, який підіймає щось із піску і кидає в море. Підійшовши ближче, він побачив, що хлопчина кидає у воду морських зірок. Справді, їх було багато. Усе узбережжя було усіяне морськими зірками на кілометри вперед. Навіщо ти це робиш? Запитав він хлопчини. І хлопчина відповів: якщо вони залишаться тут до завтрашнього ранку, коли почнеться відлив, то вони усі загинуть. Але це ж є таким дурним заняттям, сказав чоловік. Адже ти бачиш, скільки їх багато, їх мільйони на узбережжі. Хлопчина, піднімаючи наступну зірку, на мить замислився і сказав: для цієї зірки зміниться багато чого. Справді, у світі є багато людей, які хочуть зробити щось величне. Вони чекають цієї можливості, коли вони зможуть зробити щось велике в цьому житті. Але хочу сказати, що може не наступити такого моменту, коли ти зможеш зробити щось велике. Життя складається із дрібниць. І роблячи добру справу, маленьку добру справу сьогодні, ми готуємо себе до чогось більш величного. Справжня велич полягає в тому, щоб бути великим у дрібницях. Бажаю вам сьогодні гарного дня і бажаю усім вам робити добрі справи, які ведуть до величі.